Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Серія потужних вибухів накрила російське прикордоння. Крім того, пролунали вибухи на території ядерного сховища в Білгороді. Як пишуть телеграм-канали, під час перевантаження боєприпасів із ядерними елементами пролунав потужний вибух через невідоме походження. З ангару евакуюють весь персонал. Ситуація напружена, ядерний дозиметр зашкалює. Ешелони з ядерними боєголовками терміново перекидають в глибину Росії. Сховище оточено, інтернет відрубали, інформація перевіряється. Ситуація через потома з АЕС Росії виходить з-під будь-якого контролю. 4 АЕС підтоплені, одна аварійна зупинена. Кремлівська табакерка інсайдить. Путін хоче використати ядерну катастрофу та витік радіації в Росії, аби звинуватити Україну та нанести ядерного удару тактичною боєголовкою по одному із найбільших міст України на західній частині України. Скоріше за все, що це буде один із великих полігонів та військових баз безпосередньо поряд із містом. З Патрушевим уже зв'язалися американці. Їх дістала ядерна дубинка, а українців дістала їхня бездіяльність. Втім, у питанні ядерної зброї все просто. Патрушеву завчора прислали аналітику, яку прорахували китайські та американські військові. Ось що буде з РФ в разі удару у відповідь ядерною зброєю. Число жертв у Москві перевищить 311 тисяч осіб. Наслідки скидання ядерної бомби на Санкт-Петербург будуть ще більш руйнівними. Американці змоделювали ядерний удар по Москві і Санкт-Петербургу, щоб з'ясувати, якими будуть наслідки для жителів цих міст і російській столиці. Число загиблих від ядерного удару новою бомбами Пентагону оцінюється в понад 311 тисяч осіб. Зазначається, що гравітаційна бомба В-6113 потужністю 360 кілотонн може завдати істотної шкоди Москві з 12,6 мільйонів жителів. Число загиблих від ядерного удару новою бомбою Пентагону оцінюється в 311 тисяч 480 осіб, поранених 868 тисяч 860 осіб. Кожен, хто знаходиться в радіусі трохи більше 3 кілометрів від місця вибуху, зазнає впливу настільки високого рівня радіації, що помре протягом місяця, 15% тих, хто вижив, пізніше помруть від раку, пише Newsweek. За даними сервісу NukeMap, за допомогою якого проводився розрахунок, приблизно в 3 кілометрів від місця вибуху бомби впадуть будівлі, виникнуть пожежі. Все, що знаходиться в радіусі близько 1 кілометра від місця вибуху, буде знищено вогненною кулею. В разі, якщо бомба В-6113 буде скинута на Санкт-Петербург, її ефект може виявитися ще більш руйнівним. Загине близько 360 тисяч 150 осіб, буде поранено 685 тисяч 930 осіб. В той же час американська аналітична установка Jamestown Foundation опублікувала блог свого наукового співробітника Павла Лузіна по темі інфраструктури, яка забезпечує ядерний арсенал РФ. Її тези таки, коли наприкінці травня 2023 року озброєна російська опозиція виконала перший рейд на Території Білгородської області РФ. Це поставило під загрозу, зокрема, об'єкт Білгород-2, також відомий як військова частина 25624. Сховище тактичної ядерної зброї, незважаючи на те, що об'єкт у підсумку залишився під контролем офіційної влади РФ, а це уже все рівно примушує ставити питання про те, що буде, якщо інфраструктура для зберігання та обслуговування ядерного арсеналу Росії у випадку дестабілізації перейде у треті руки. Зазвичай у цьому контексті привертають увагу сховища в управлінні 12-го головного управління Міноборони РФ, на яких безпосередньо зберігаються ядерний арсенал режиму Путіна. Тут мова про загалом 12 сховищ, із яких 7 розміщено в європейській частині Європи, з яких 3 відносно близько до кордону з Україною, одне в Сибіру та два по Уралу та Далекому Сході: Білгород 22, Брянськ 18 та Воронеж 45, Можайськ 10, Оленегорськ 2, Саратов 63, Трьохгорний, Вологда 20, Іркутськ 45, Хабаровськ 47, Комсомольськ на Амурі 31 та Лісной. Але на додачу до цих 12 основних летовищ сховищ є ціла розгалужена мережа об'єктів для тимчасового зберігання ядерної зброї та підрозділів забезпечення, поєднаних між собою залізничною мережею. І зважаючи на географічну розкиданість цієї інфраструктури, немає підстав сподіватися, що над усіма цими об'єктами у випадку необхідності можна буде одночасно здобути єдиний контроль, який буде зосереджено в одних руках. Втім, мало просто володіти бомбою та червоною кнопкою, потрібно володіти інфраструктурою для обслуговування. І тут цікавий нюанс полягає у тому, що вся інфраструктура для обслуговування для російської ядерної зброї підпорядкована взагалі державному Росатому. Для її роботи необхідно лише 90 тисяч осіб, і вона зосереджена лише в п'яти містах: Озерська, Сніжинська, Трьохгорний, всі три в Челябінській області, Лісної Екатеринбурзька область та Саров, Ніжегородська область. Ці п'ять міст, навколо яких зосереджено чотири крупні виробничі майданчики та два центральні сховища, розміщені у східній частині Уральських гір. І якщо врахувати місцеву залізничну та автодорожну інфраструктуру, то мають краще транспортне сполучення взагалі з Казахстаном, аніж з європейською частиною РФ. Ця інфраструктура має холдинговий характер, тому її буде простіше взяти під єдиний контроль. Володіти нею потрібно, бо кожну ядерну боєголовку потрібно раз в 12-15 років доставляти на технічне обслуговування, інакше вона чи вони будуть несправними. Загалом це означає, що два малонаселені регіони Уралу загалом на 8 мільйонів жителів поєднані з Казахстаном автомобільними та залізничними трасами. Гіпотетично можуть стати рішенням ядерної проблеми РФ в майбутньому, якщо події почнуть розвиватися за найгіршим сценарієм. Звісно, на даний момент такий сценарій виглядає малоймовірним, але краще розглянути усі можливі варіанти, аніж не бути готовими до неочікуваних результатів, підсумували автори публікації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.